Сарай упав ще до війни.
Це за сто п'ятдесят тисяч треба було вручну його чистити.
Вручную лопатами, да.
У другому году криша стояла. В двадцять третьому году руйнують кришу самі, натягують пленку.
Сьогодні я хочу розповісти громаді про село Гребельки нашої Великодимерської громади. другого травня представники нашої громадської організації «Створені діяти» разом з громадською організацією «Наші справи» та благодійною організацією «Благодійний фонд Рубіж чотири п'ять нуль» провели зустріч із жителями села Гребельок. Метою зустрічі було обговорення потреб жителів, проблем, які існують в селі, та пошук шляхів їх вирішення. Серед волонтерів громади були присутні Ірина Лимаренко, Анатолій Юрченко, він же місцевий депутат, та Олена Слизюк. Гребельки – це невеличке село чисельністю в сімдесят вісім осіб. Всі будинки, а це близько сорока одиниць, постраждали в період окупації. І, як виявилось, люди, які прийшли на зустріч, а це близько двадцяти дев'яти чоловік, не отримали ніяких соціальних виплат та допомоги з місцевого бюджету. Отримали допомогу лише окремі жителі, що мають особисті, дружні або інші зв'язки з окремими представниками місцевої корумпованої влади. Та поки без прізвищ, на все свій час. Особисто для мене Гребельки – це позитивне село з хорошими людьми. Чому? Бо люди там дійсно емоційно заряджені добром, незважаючи на все те горе, яке вони пережили в період окупації нашої Великодимерської громади. В Гребельки хочеться приїжджати, там приємно, спокійно, душевно. Вперше наша команда завітала в село Гребельки п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року з гуманітарною допомогою. І відтоді, побачивши реальні проблеми людей, відчувши те людське добро та вдячність, ми намагаємось періодично відвідувати це чудове село з доброзичливими людьми. Нагадаю, два роки тому нашій команді спільно з активними жителями села вдалося достукатись до місцевої влади і налагодити процес доставки хліба в село Гребельки. Питання вирішилось шляхом публічного висвітлення проблеми в соціальних мережах, на яку миттєво відреагував староста Світильнянського старостинського округу Шевченко Сергій Петрович. І за лічені дні питання з хлібом вирішилось. Дякуємо Сергію Петровичу. Проте наразі, зі слів жителів села Гребельки, існують такі нагальні проблемні питання, які теж потребують вирішення. Перше. В період окупації таблички, що вказують назву села, були зняті та до сих пір ніхто не відновив і не встановив дані таблички на в'їзд та виїзд із села Гребельки. З цим питанням місцеві жителі вже звертались до керівництва Великодимерської громади, проте безрезультативно.
Наша команда вважає, що це питання зовсім не складне та відноситься до компетенції органу місцевого самоврядування. Публічно повідомляю, ми підготували та направили на адресу селищної ради заяву із зазначеного питання відповідно до вимог чинного законодавства. Чекаємо на реакцію місцевої влади і як наслідок встановлення дорожніх знаків згідно з правилами дорожнього руху. На жаль, наразі у нас єдина форма спілкування з керівництвом громади – це офіційні заяви та запити, які супроводжуються публічним висвітленням. Ми уважно слідкуємо за виконанням органу місцевого самоврядування кожного нашого запиту і кожної заяви. І у разі невиконання ним своїх функцій, надання неповної інформації, або якщо ми виявляємо порушення чинного законодавства, наша команда одразу спрямовує відповідні заяви та скарги до правоохоронних органів, прокуратури, уповноважених осіб держави. Реакція є, і наслідки теж будуть. Спостерігаємо уважно. Жителі села Гребельки розповідають про реальну проблему з вивозом побутового сміття. І це реально проблема усієї нашої Великодимерської громади. Насправді, зі слів місцевих жителів, в село взагалі не приїжджає спеціальний транспорт ка пе Великодимерське для вивозу сміття. А як же бути людям? Ну от що їм робити? В ліс вивозити сміття? Палити? Так ні, цього не можна робити. Звертаюся публічно до керівника ка пе Великодимерське Дешко Максима Олександровича. Ми знаємо, що ви людина не місцева, але ж відкрийте карту в своєму смартфоні чи на персональному комп'ютері і подивіться нарешті, де знаходиться село Гребельки в нашій Великодимерській громаді. Сплануйте, будь ласка, маршрут спеціального транспорту, попрацюйте з логістикою. Почніть вивозити сміття, не порушуйте правил екологічної безпеки. Шановне керівництво Великодимерської громади, а саме Олександр Борсук, Олександр Рубанка та Олександр Гаврилюк. Це всі відповідальні чиновники в нашій громаді із зазначеного питання. Ви не можете створити умови для того, щоб наша громада була чистою та без сміття? Якщо ж не можете, або, можливо, не хочете, сидячи в чистеньких кабінетах у Великій Димерці, а дехто вдома у Русанові, то звільніть посади. Не позорьте нашу громаду. Кожен населений пункт у Великодимерській громаді важливий. І обов'язок місцевої влади дбати про добробут і благополуччя мешканців громади. Тому сьогодні ми вимагаємо: почніть вивозити сміття в селі Гребельки.
Ваші так звані сміттєві пакети зовсім не працюють. Це застарілі методи, незручні для жителів громади. Проте, як бачимо, дуже потрібні тим чиновникам, які то започаткували і ніяк не визнають недолугість цієї системи. Ваше відношення до проблеми сміття очевидне та недолуге. Поясніть людям, як так можна було до такого довести громаду. Люди довірили вам свої податки, благодійники подарували переробну станцію для того, щоб ви наводили порядок в громаді, у вас є все, для того, щоб створити нормальні умови. А що натомість отримали ми, жителі Великодимерської громади? Переробна станція, подарована потужними благодійниками, прийшла в занепад. По селах їздити, збирати сміття ви не хочете. Натомість ви займаєтесь недолугим миттям фонарів, неіснуючим викорчовуванням чагарників, незрозумілим ремонтом освітлення. До речі, тут мільйон питань, та цим вже займуться правоохоронні органи. І все ж питання зі сміттям в селі Гребельки наша команда громадської організації «Створені діяти» бере під особистий контроль. Ми забезпечуємо публічність, заяви та скарги у відповідні інстанції. Ми змусимо місцеву владу виконувати взяті на себе зобов'язання. Шановне керівництво громади, виправляйте недолугі рішення, прислуховуйтесь до жителів громади. Проте це не означає, що не треба міняти підхід та процес вивозу сміття. Потрібно і дуже. Тому мисліть критично, дійте справедливо на користь громаді. Також в спілкуванні з жителями села Гребельки ми проаналізували реальну картину отриманих послуг згідно закупок Прозоро та фактичним виконанням тих послуг в селі. А це чищення снігу майже на двісті тисяч гривень з місцевого бюджету, ремонт вуличного освітлення майже сто тисяч гривень з наших з вами податків. Ми не проти, щоб на село Гребельки витрачали такі кошти. Там живуть люди, платники податків. І ми тільки за благоустрій нашої всієї Великодимерської громади. Та витрачені кошти мають відповідати наданим послугам. В інакшому випадку це чергові, придумані місцевими чиновниками, корумповані схеми. Та знову ж таки, це вже інформація до Держаудитслужби, правоохоронних органів та прокуратури. Чекаємо. Яким чином зробити умови існування нашої громади кращими, аніж вони є наразі? Це можливо? От як ви думаєте?
Так, це не тільки можливо, це певною мірою навіть легко. Головне – це бажання керівництва Великодимерської громади та місцевих депутатів принципово почати думати про громаду та людей, які в ній живуть, а не про особисте збагачення. Чи можуть в нашій громаді теперішні керівники та теперішні депутати це зробити, то вже інше питання, питання часу. Побачимо. У нашій громаді є все для того, щоб навести лад та гідно допомагати Збройним силам України. І це не просто слова. Наша Великодимерська громада, в складі якої двадцять три населених пункти, це одна з найбільших та найбагатших громад Київської області. Ми маємо великих платників податків, таких як Кока-Кола, Мономах, Рабен. Перевиконання бюджету нашої громади щороку складає близько шістдесяти мільйонів, а це п'ять-сім мільйонів гривень щомісяця. В цьому році очікуємо більше перевиконання бюджету. Наша громада була в тимчасовій окупації, велися бойові дії. Окупантами були вбиті місцеві жителі. Населені пункти зазнали значних руйнувань, і це жахливо. І це повинно бути для місцевої влади червоним індикатором, які жахіття пережили місцеві жителі. Це не повинно повторюватися, це повинно бути гаслом місцевої влади – відбудувати та покращити. Проте керівництво нашої громади вже втратило дуже багато часу, на жаль. І тоді, коли ми вийшли з окупації, потрібно було кричати на весь світ про проблеми нашої громади, звернути увагу всього цивілізованого світу на нашу знекровлену окупацією громаду, розповідати всьому світу про наші проблеми і просити, просити допомогу, тим самим залучати інвесторів та благодійників для того, щоб відбудовувати школи, садочки та приватні будинки. Так як це робили інші громади Київської області, такі як Бучанська та Ірпінська громади. А ще б керівництво Великодимерської селищної ради попрацювати з неплатниками податків. Та спочатку ж керівництво та депутати з себе мають почати, потім їм буде легко вимагати сплачувати податки в інших неплатників. А ще можна було би проаналізувати відсоток земельного податку в нашій громаді. Ну це все до того, коли хтось з керівництва громади надумається сказати, що немає коштів на утримання таких маленьких населених пунктів, як село Гребельки. Немає коштів? Попрацюйте, щоб вони були. На вас покладені обов'язки наводити порядок у всій громаді, зокрема і в селі Гребельки.
А для цього потрібно працювати та елементарно перестати красти гроші з бюджету. Вкрадені гроші могли б направити на Збройні Сили України, на нашу скорішу перемогу та на благоустрій населених пунктів нашої Великодимерської громади. Отже, в завершення хочу сказати, такі зустрічі в селах та селищах нашої громади ми будемо проводити періодично. По селу Гребельки проблемні питання ми зібрали, направили заяви у Великодимерську селищну раду та правоохоронні органи. Згодом проконтролюємо вирішення існуючих проблем. І от сьогодні я хочу запитати вас, жителів нашої Великодимерської громади, чи є у вашому селі проблеми? І чи готові ви про них говорити? Якщо так, пишіть, який населений пункт буде наступним. Дякую за увагу!